Моє, вообще, я дуже вражена цим, що до нас міської ради.
Ніна Георгіївна, харків'янка, багато років працює на одному з підприємств міста.
Діло в тому, що ми його і такі питання, вони їх йому висказали, він пообіцяв.
Розповідає, з початку війни залишилась у Харкові, працювала, як і всі її колеги. А ще ось у цьому підвалі, де сьогодні проходить зустріч з мером, прихистили, говорить, більше півтори тисячі людей.
Дивіться, що, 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 що трапляється. Переселенців з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області, деокупованої.
Матусі з дітками, старенькі, всі, хто мешкає поруч, декілька страшних перших місяців російського вторгнення жили тут, а допомагали з побутом працівники підприємства.
Так, нема питань, але е, потрібно перший внесок, там, залиште свій телефон, вам зателефонують, ми, бо там ми сипався вчасно, так, е, десь там хлопці щось відкрив, але
Ніна Георгіївна говорить, колектив дуже чекав на візит Ігоря Терехова. Так хотілося поспілкуватись з очільником особисто, розповісти про наболіле та з перших вуст почути про перспективи розвитку рідного міста.
залучати, щоб поверталися люди. І це дуже важливо.
Тож зраділи, що в такий скрутний час поміж тисячі важливих справ мер приїхав до них.
Зовсім інше. А коли ти отримуєш такий сертифікат,
Я думаю, йому дуже важко робити зараз це время мером, бо дуже багато на нього навалилося, дуже такого, ну, як сказати, в воєнний час дуже багато проблем, які треба рішати з переселенцями. А ще саме важніше, що стільки людей у нас, у многих людей нема житла, воно зруйноване. Треба думати, де їх розселити, де їх це. І як мені лично і моєму колективу нравиться його позиція по, по, по допомогі, по транспорту, який вони організували, безкоштовний.
Саме про ремонт пошкодженого та відбудову зруйнованого житла було найбільше питань.
неможливо більш нічого робити, як купуємо, транспорт ми закуповуємо.
Скажіть, будь ласка, е, коли почнеться відновлення зруйнованого буд- будинку по адр- за адресою Метробудівників чотири, це е, Північна Салтівка?
В наступному році у нас є е, плани, він важкий, цей будинок, дуже важка руйнація, ну, не мені вам казати. Бо коли є дуже важка руйнація, ти не гарантований, що потім воно все не е, впаде. Чому я сьогодні б'юсь над цим проєктом муніципального житла? Хочу сказати е, одну цифру привести вам для того, щоб ви розуміли. Е, сьогодні, по даним Мінцифри, в місті Харкова перебувають мільйон двісті п'ятдесят людей. Але дуже багато харків'ян виїхало з міста, і ви це розумієте і бачите, так? Але дуже багато приїхало вимушених переселенців. Сьогодні по офіційній статистиці це сто дев'яносто одна тисяча, які зареєстровані. Насправді їх набагато більше. Ми рахуємо, що десь порядка приблизно півмільйона людей, які є і які переїхали сюди. І коли ми рахуємо, по всім підрахункам, місто Харків буде населення два з половиною мільйони.
Тому нам потрібно сьогодні, і ми працюємо дуже серйозно над програмою муніципального житла. Це новітня програма, такої програми нема в жодному місті України. Ми працюємо разом з Німеччиною для того, щоб ми мали можливість будувати, бо нам потрібно давати людям житло. Для того, щоб люди повертались, для того, щоб люди жили.
Окрім детальної розповіді щодо відновлення житла, Ігор Терехов пояснив і на які статті витрат спрямували міський бюджет дві тисячі двадцять чотири, як оновлюватимуть транспорт та навчатимуть дітей в новій підземній школі, яка наразі будується. Загалом, кажуть працівники підприємства, зустріч пройшла в форматі відкритого діалогу і задовольнила присутніх.
Ну як же, все добре, зустріч пройшла на доброму рівні. Мер у нас молодець, це всі знають, всі ми його підтримуємо і будемо сприяти, щоб йому працювалося легко.
Своїми враженнями від спілкування з мером Харкова поділилася Ніна Георгіївна.
Ми його дуже завжди ждемо, задаємо йому питання, прохання свої йому висказуємо. І зустрічі такі повинні бути. І ми хотіли б, щоб вони були частіше. І так, я думаю, наш колектив теж активно прийняв участь, які були в них на наболівші свої такі питання, вони їх йому висказали. Він пообіцяв, що приймуть міри і допоможуть многим. З новорічними святами всіми, здоров'я всім і міському голові, щоб він подовше нас так підтримував.
І вже за традицією, наприкінці зустрічі мер вручив колективу і його кращим працівникам подяки та почесні грамоти. А харківські артисти подарували присутнім декілька теплих душевних хвилин позитиву, виконавши низку улюблених всіма українських пісень.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.
Червоне то любов, а чорне то журба.